А ми йдемо далі показати, що ми ще будемо садити далі, що ще можна посадити. Назву зараз. Звичайно, все капельне. Капельне – це сила. І до жовтня місяця у нас капуста була. Оцей кусочок, бачите, засадимо. Можна ще кидати в касети, я так і зроблю. В тепличці півмісяця і розсада готова до посадки. А це у нас цвітна. Ну і це ми посадили пекінки. Це кабачок, що був свіжіший. Кабачок вже старий, як то кажеться. І він тоді буде мати. У нас дощик буде скоро. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І мене дуже багато підписників питають, що ще можна посадити числа двадцятого липня на осінь. Ми кинули отут рядок, ми вкинули, зараз покажу вам, азіату вкинули. Це кабачок, що був свіжіший, так як він зараз постаріє, самі стебло, і вже не буде на осінь. А це на осінь свіжий буде. Попробуємо, як він у нас тут виросте. А це зробили таких підкапельне з двох сторін ми редиску. Редиска, це все від, від сакати і назву зараз. О, читайте краще самі. Окуляри не взяв. Отака є редиска. Ми посіємо вручну. Так як ми недавно посадили розсаду, це ми посадили пекінки, два види, кисеки і рання шістдесятиднівка. А це у нас цвітна, ну і савойка. Теж небагато. Це все від сакати. Що працюємо з сакатою, ціни добрі, насіння дуже добре, схожість почти сто процентів, ну і дуже смачні овочі. Чесно кажу, овочі дуже смачні. І тут раніше капуста пекінка, ми теж посадили, бачите, так як кабачок вже старіє, як то кажеться, і він тоді буде мати. У нас дощик буде скоро, чути, що гримить, бачите, і вже, як то кажеться, на ринок вже слабешенькі будуть. Сам я по кабачку кажу. Це азіат ще роди непогано. Бачите, отакі він ще має гарні плоди, тут більші, але я маю там, на цьому полі, що прибираємо, а тут росте, хай наростає, може буде тваринам. Це по кабачку. Так що ми ще сажаємо. А це в мене сусід тут. Це двоюрідної сестри син. І в нього сьогодні день народження. А народився він. Олімпіада була колись московська. дев'ятнадцятого липня вісімдесятого року. І він в той день народився. Так як він мене дивиться, так щоб Руслан поздравляю з днем народження, бажаю щастя, здоров'я, много літа. А ми йдемо далі показати, що ми ще будемо садити далі, що ще можна посадити. Бо, кажу, підписників дуже багато питають, що ще можна, як обрали <coughs> цибулю, часник. Тут цибулю обрали і коза ще пасеться на траві. Так я кажу, чотири рази ми сапали, а потім з бур'яном бур'ян пішов після дождя, убирати не пішло. Ми його скосимо на днях і оцей кусочок, бачите, засадимо. Теж посію я ще редьку і посію червону білу, і посію я ще редиски сюди. Можна ще кидати в касети, я так і зроблю. В касети я ще вкину новий сорт пекінки. Небагато, щоб хватило нам сюди, тому що дуже сильно переживаю, що не буде водички, так як капельного нема. Але в мене на цей кусок якраз буде капельний, я капельне підкупив, може водички трохи знайдеться і буде поливатись, то ще я буду кидати в касети. Так як я прошлий рік на дворі, на дворі, звичайно, до місяця в мене розсада росла. А так як я посадив в теплички, в теплички півмісяця і розсада готова до посадки. Цього року будемо так і робити. Посадимо ще кину, буде нехай десятого-п'ятнадцятого серпня посадка під каплю, і вона буде непогано. Так як я садив прошлий рік набагато пізніше. Я садив в кінці серпня. Ну, була непогана пекінка. Будемо всього помалу пробувати. Вже йде дощик у нас такий. Бачите, вже дощ йде. Ще можна посіяти в даний час. Це я говорю, якщо є ранні сорти, після це якщо є східні, сюди більш південніші. І буряк ранній можна вкинути, і ранню можна вкинути моркву. Це лагуна, ну і буряк можна взяти Водин, Зепо, Пабло, які вам до вподоби. Вони всі дуже смачні, добрі, це вам рішати. Може, є якісь другі фірми. Сакати, я бачу, там непогані є сорти. Зайдіть, загугліть, подивіться. Так як тут багато буряка не треба садити, так для себе, для борщу, щоб було вінігрету. І з такою сіткою, звичайно, в тепличці днем при жарі можна пройтися сміло. На літо це суперово.
Так що можна дайкон, якщо є у вас, садити, теж в ціні буває. Під ранню капусту зараз ви садите, але тут на заході України е, трошки не буде, а от взяти, певно, центральний і південь, вийде вам молода капуста. Ми садили в кінці серпня і до жовтня місяця у нас капуста була молоденька. Пекінка вийде по-любому, так як пекінка е, морозу сильно не боїться, ну і так можна, як то кажеться, непогано, хоч для себе чи заробити. Тут ми тільки для себе. У мене розсади було більше, але так як не було ще поля готового, я трошки її продав. І тепер ми будемо, як то кажуть, садити ще. Все ж таки посадимо. Так як ми на півдні України ми садили по два рази. Два-три рази. Навіть бувало такого одного року, як я вже говорив, три рази ми садили городину на одному місці. Все капельне, звичайно, все капельне. Капельне – це сила. Ще що можна ще посадити вам по капусті, по, по цьому, ну, переважно це редька, редиска, щоб вам була на... Ну і на зелень, звичайно, можна сіяти ще кроп, петрушка і кінза. Рукола. Можна сіяти непогано. Салати ще можна сіяти, на осінь вам буде. Ну і приготування буде трохи пізніше, щоб посіяти вам, посадити цибульку на зелень, насіння можна посіяти, ще вам вийде теж зелень цибулі. Непогано. От такі у нас прогнози. Дощик падає. Цього року падає дощ. Прошлий рік ціле літо мало дощів. Як чесно, мало. Цього року є чимало дощів. Якраз нам на полив, чесно, хватає. Але сьогодні може впасти. І десять днів немає, то опять суш. Бачите, сухо є. Бачите, сухо. Але маємо, що маємо. Всім здоров'я. Кажіть ви, що ви ще садите в, по, як то кажеться, по нашій Україні ненькі. Що ще люди саджають в даний час після там цибулі, після капусту хто прибрав чи ще що-небудь. Що ви ще саджаєте? Так, щоб люди знали, щоб приготовились і посадили собі. В деяких регіонах можна посадити ранню картоплю. В даний час можна садити. Сміло саджайте навіть і до, але ранні сорти. Ранні сорти – це Рив'єра, ну і другі. Хто має тірас, тірас буде, буде вам добра на посадку весною. Всім здоров'я, Україні перемогу. Ну а нам, трударям, працювати і допомагати, як то кажеться, нашим славним хлопцям, які обороняють нас. До побачення.